Мудра притча про випробовування в житті. Якось до батька прийшла донька і почала скаржитись. Я так втомилася. У мене життя стало таким тяжким, одні труднощі й проблеми, наче я весь час пливу проти течії. Я не можу більше так жити. Що мені робити? Батько промовчав, поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. У першу каструлю кинув моркву, у другу поклав яйце, а до наступної насипав кави. Через деякий час він дістав моркву та яйце, а в чашку налив кави з третьої каструлі. Що змінилось? Запитав він свою доньку. Так, яйце і морква зварилися, а кава розчинилася у воді, відповіла вона. Ні, доню, це лише поверхневий погляд на те, що відбувається. Зверни увагу, морква була тверда, проте, побувши в окропі, стала м'якою. Крихке та рідке яйце, навпаки, стало твердим. Звичайно ж, на вигляд вони не змінилися, а лише змінили свою структуру під впливом одинакових несприятливих обставин, гарячої води, окропу. Отак і люди, сильні, міцні зовні, можуть розклеїтись і стати слабкими в тих же умовах, де тендітні і ніжні люди на кшталт сирого яйця навпаки затвердіють і зміцніють. А що ж тоді з кавою? Запитала донька. О, а це найцікавіше. Кава цілком і повністю розчинилася в новому ворожому середовищі, змінила її, перетворивши звичайний окріп на ароматний напій. Існують особливі люди, які змінюють самі обставини, перетворивши їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і знання з будь-якої ситуації. Кінець.